Всім доброго дня! Сьогодні у нас дев'яте жовтня, Олександрія. І трошки пройдемось містом. Це у нас вулиця Таврійська. Тут такі старі будиночки є, які збереглись. Вон я вам показую там. Видно, що старина Таврійська. Таврійська — це стара назва. Є оновлені будиночки ось. А там якась була бетонна конструкція дуже довго. Тепер меблевий меблі продають, тільки вхід з тієї сторони. Ось будиночок. Бачите, ухожений, відреставрований. Клен, бачите, який жовтий. Ну, осінь, жовтень, от воно і жовте. Ось видно, що старе, старезний дом, будинок. Ну, тут такі, хоч старенькі, але облагорожені. І кущики підстрижені. Така тихенька вулиця. І сучасне місто. Дев'ятиповерховий будинок. Зараз вийду на площу Соборну і покажу вам, що у нас на площі. А поки я буду йти, то поставте вподобайки, підпишіться на відео, хто не підписаний. Зробіть репост. Бачите, тут не жовте листя, а червоне аж. Якісь квіти такі цікаві. А, і ще покажу. Старенький. Ну, це видно, що прибудований. Не дуже заморачувались. А тут прям якийсь архітектурний стиль. Бачите, які вікна. Ще ніхто не купив. Віктор, вікна старі, але з тої сторони квіти хтось живе. Чи доживає.
Була табличка, але зняли, декомунізація. Дивіться, ще є рослина, яка, ну, з'явилась доволі недавно в наших краях. Називається сумах. Ось такі суцвіття. І вони використовуються як спеція в різних маринадах. Воно трохи кисловатий смак має. І використовують його турки, грузини, ну і інші, мабуть, народи. Так, і от ми такий скверик на площі Соборній. Покажу, що тут росте. Ось така рослина. Ми в дитинстві називали заячий холодок. Така. Берези, ялинки. Тут гарно в будь-яку пору року. року. Ну, зимою по-своєму красиво, зараз осінь по-своєму красиво. Весною по-своєму, літом своє. Зрозуміло, що кожна пора року це певна красота. Липка, от бачите, пожовтіла більше. Ну, а ці дерева так. Видно, що багато листя жовтого, але ще, але ще й багато зеленого. З цієї сторони у нас музична школа. Тут що у нас? Тут така, такі квіти висаджені. Ну, видно, що ухожено. Бачите, півники позрізали. А таке зелене, не зелене листя, дивіться, якесь. Рослина така, доволі цікава. Квіти висаджені, хризантемки жовтенькі, бачите. Там ще рослини, ну. Так, без сильних дизайнерських задумок, але сквер є, де люди вон сидять, бачите, гуляють. От клен ще зелений. Так, і зараз підійдемо до такої фотозони. Фотозони Олександрійської. Вон музична школа, бачите. Ще працює, діти ходять, навчаються музики. Хтось стає професіональним музикантом, хтось просто узнає, що таке музика, а хтось не витримує. От, бачите, Олександрія.
Люди каштани собирають, десь їх приймають. Таке тут сакури ті, які там є відео, де вони цвіли на Пасху там чи щось таке. І газончик не дуже такий газончик. Зелена трава. Покошена, але не газон. Хоча можна і газоном назвати.
Алина подсказать, где находится.
Так. Комусь стало погано, поїхала швидка допомога. Ну, такий сквер в центрі міста. Бачите, дорожки вимощені, квіточки, дерева різні, трояндочки, бачите, троянди, юбки. Тут щось збирались, якийсь пам'ятник побудувати, але не, не побудували. Чогось не хватило. Чи грошей, чи чогось іншого. Все, там бачимо музей міський. Ще раз попрошу поставити вподобайки, поставити да, вподобайки, зробити репости, підписатись на відео. Багато людей зараз не живуть тим, тимчасово в Олександрії, багато виїхали. Багато виїхали не по своїй волі. То показую місто. Все, всім дякую, гарного дня, до побачення.